Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Комунальні негаразди або як рятували потопаючий будинок на Чичеріна. Вандальне знищення. На Кірова замість дерев одні штурпаки. Заповідні зони Дніпропетровщини врятувати і зберегти. Діло труба. Недбалість жеківців ледь не коштувала життя мешканцям багатоповерхівки. У підвалі будинку наче Ніагарський водоспад. Усе через зношені комунікації. Жителі кілька тижнів били на сполох, боялися, що дім от-от завалиться. Про комунальну історію із сумним початком далі у нашому сюжеті. Підвал будинку на Чичеріна 106 кілька тижнів заливало водою. Жителі побоювалися, що через прориви старих комунікацій та великі зливи дім затріщить по швах.
Пришла, воды там по колено, они могут попасть в подвал. Они поменяли замки свои. Слесарей поразгоняли, всех поразгоняли, теперь беда началась. Вот это наш подвал.
Без гумових чобіт у підвал не зайти. Рівень води зростав, тож місцеві активісти звернулися до ЖЕКу та водоканалу.
Я звонила начальнику ЖЭКа и звонила мастеру. По этому вопросу они сказали, что типа того, это надо в горводоканал. То есть они меня футболили вчера целый день. Горводоканал в ЖЭК, ЖЭК меня отправлял еще куда-то. То есть целый день они мне вчера устраивали такую игру.
До місцевого жилсервісу звернулася і наша знімальна група. Начальник коментарі дати відмовився, як і допомогти мешканцям. Мовляв, цими питаннями підприємство більше не займається. Із проблемами водопостачання, опалення та каналізації відтепер люди мають звертатися до нової установи – аварійної служби Красногвардійського району. Туди і зателефонували жителі Чичеріна 106.
По многочисленным просьбам, обращениям и нашим аварийным заявкам на нашу аварийно-диспетчерскую службу, то это настигало количество 24 заявок. Пришлось просто выехать комиссионно провести обследование вот таких вот в сапогах. Прошли мы по подвалу, устранили все течи для того, чтобы метровую глубину воды выкачать нашими помпами, что мы Выполнили.
Протягом тижня бригада аварійної служби Красногвардійського району працювала на Чичеріна 106. Зношені системи трубопроводів замінили у трьох під'їздах будинку.
Приехала служба, которая сделала все прекрасно, чудесно, сухо, чисто. Все выгребли, всю грязь, все убрали. Прямо там хоть танцуй.
Качество трубопровода высочайшее, европейское, как бы сделано, ну, по новым технологиям, новым оборудованием, как говорится, 21 века. И гарантия, срок службы того, что мои машины сюда не будут выезжать, это в течение 40 лет. <laughs> Порывов, я думаю, на этом трубопроводе не будет.
Вот это старая труба, которая сейчас срезается, да, вот уже уложена.
Старая труба, это заместо нее новая.
Нова аварійна служба з'явилася 2 роки тому. Спочатку то був пілотний проект, який запустили у Бабушкінському районі. За цей період підрозділ зарекомендував себе як надійна структура. Його робота полягає у швидкому реагуванні, проведенні техобстежень та ремонті зношеного житлового фонду.
Мы решаем, во-первых, антивандальное устройство самих трубопроводов, это пластик, толстостенный пластик, который позволяет сейчас спокойно держать и в безопасности как раз трубопроводы, они не будут разворовываться. Это первое. Второе, срок службы гарантируется фирмой «Ротенберг» не менее 50 лет. И третье, то, что подвалы будут сухими, мы можем гарантировать устойчивость самих жилых домов.
Поетапно від послуг ЖЕКів стосовно ремонтів відмовляться та віддадуть перевагу аварійним службам. До речі, окрім Бабушкінського і Красногвардійського, такий підрозділ запрацював вже і в Кіровському районі міста.
В условиях, когда изношены на 90% сети, мы сейчас лихорадочно ищем возможность выхода с положения. Заменить на новые трубопроводы – это идеальное, конечно, решение вопроса, но поскольку не позволяет финансирование, мы сейчас стараемся хотя бы локально прийти на помощь каждому дому, каждой семье, которая нуждается в этом.
Здавна у народі казали: зрубав дерево, посади два. Друге на той випадок, якщо перше не виросте. Утім, це не про наше місто. Тут безжально з року в рік вирубуються зелені зони. Натомість мешканцям пропонують стоянки, заправки та торговельні центри. На проспекті Кірова надзвичайна ситуація. Невідомі нещадно вирубали каштанову алею.
Эти деревья, я работала в Славутиче, мы их поливали, мы их обкапывали, мы за ними ухаживали. Приходили наши рабочие, обрезали ветки, где сухие, где все. Это лелеяли эти деревья как своих собственных. А теперь вот смотрите, что они с ними сделали.
Мешканці сусідніх будинків намагалися врятувати зелених велетнів, але що вдієш проти десятка пилок? Люди телефонували до міліції та екологічної інспекції. Однак це не завадило невідомим знести 30 зелених велетнів. Мешканців просто ніхто не чув. У Зеленбуді їм розповідали про чорних дроворубів.
Большое количество бензопил приводит к тому, что в городе существует масса диких бригад, которые берутся за любой вид работ, которые приносят им деньги. Это наказуемо.
А представники екологічної інспекції вдавали, що то звичайне обрізування.
Да, я приезжал, там деревья не пилили, делали санитар, ну, люди убирали ветки.
А после этого к вам никто не обращался?
Вы мне интервью берете? Если вы хотите получить какую-то информацию, пожалуйста, официальный запрос.
Нет.
Так нічого і не добившись, люди звернулися на телебачення. Після виходу сюжету у ситуації почала розбиратися прокуратура. До редакції надійшов лист. Виявляється, вдалося знайти підприємця, який вирішив розчистити майданчик під паркінг.
Розпочато розслідування по статті 356 частини 1 Кримінального кодексу України. Це самоуправство. Під час проведення досудового слідства було доручено проведення перевірки Державної екологічної інспекції у Дніпропетровській області, за результатами якої було встановлено факт знищення дерев до припинення росту і внаслідок чого завдано збитки на суму понад 30 тисяч гривень. Фактично осіб, які причетні до скоєння, до знищення дерев, вже встановлено, залишилось тільки встановити шкоду, яку їм заподіяно.
Чим урешті-решт закінчиться ця історія, ми стежитимемо і надалі. Проте навіть якщо винних і буде покарано, зрубаних дерев не відновити. Аби виростити ось такий каштан чи липу, треба мінімум десятиліття, тоді як на спилювання деревини необхідно усього 15 хвилин. Подібне кілька років тому сталося на житловому масиві Тополя. На житловому масиві Тополя-3, де майже 30 років існував сквер, висаджений власноруч мешканцями, під ніж лягли майже усі дерева.
Начали просто отпихивать этих женщин насильно, как бы устраняя их от деревьев, а те хотели заслонить своими телами деревья.
Они нас, значит, руками отхватывают от деревьев, а те за их спиной тут же пилкой пилят.
Люди намагалися припинити знищення парку, навіть залазили на дерева, однак зупинити лісорубів ніщо не змогло. Утім, представники відповідних служб стверджують, дозволу на знищення дерев вони не давали.
Ни одного решения на снос зеленых насаждений на данном участке государственным управлением не надавалось. Поэтому снос являлся незаконным. И данные материалы направлены в правоохранительные органы для принятия решения и поиска виновных.
Бізнес-інтереси укотре перемогли здоровий глузд, і дозвіл на ліквідацію дерев хтось таки дав.
Вот с этими документами я был в природно-охранной прокуратуре. Мне сказали, что мы можем работать. Я был у прокурора.
Пізніше з'ясувалося, зелену зону дозволили забудувати ще у 2007-му. Тоді міська рада продала її юридичній особі. 2010-го цю ділянку придбала підприємниця з Новомосковська. Імовірно, вона і прийняла вольове рішення знищити сквер. Невідомі з пилками перетворили це місце на деревний цвинтар. Згодом запрацювала техніка і зараз тут зведено автостоянку.
Замість того, щоб прирощувати насадження зелені, що вимагає сучасний підхід нормальний до градобудівництва, до облаштування міста, ми бачимо протилежне, що зелені насадження катастрофічно скорочуються. Більше того, у нас за останніх принаймні 30 років на моїй пам'яті, скільки я спостерігаю за цими проблемами, не закладено жодного нового парку.
Парадоксальна ситуація у місті і з саджанцями. Популярні акції з висаджування дерев для останніх не завжди закінчуються хеппі-ендом. Оці нещасні 30 штук з великою помпою, посаджені уздовж проспекту Миру, засохли ще минулого року.
Их же надо поливать, за ними надо ухаживать. Не просто бросить, а ухаживать за ними надо.
Ухаживать кому-то ж надо. Коммунальники же они ж ни зачем не смотрят абсолютно.
А ці дерева висадили на масиві «Перемога» у травні під час загальноміського суботника. Заради доброї справи тут працювали більше сотні городян. Однак те, що саджали гуртом, кілька осіб зламали за ніч.
Мы утром уже, я на базар, ну пошел. Говорю, Женя, говорю, смотри, что натворили. Вот смотрите, каждую идти ломать, это вы сами такое не делали сама. Это кому-то хотели напакостить.
Рятували саджанці ті, хто їх садив. Телебачення не запрошували, бо хвалитися нічим. Кажуть, просто не могли без сліз дивитися на понівечені деревця. Будуючи міста, дороги, канали, людство безрозсудно винищує зелені насадження. Як наслідок, зникає багато представників флори та фауни. Екологи переконані, так загинуло багато цивілізацій минулого. Саме тому відомий вислів «людині передують ліси, а супроводжують пустелі» актуальний і сьогодні. Проте для рішення проблем довкілля Україна повинна перейти на шлях екологічно стійкого розвитку, вважають дніпропетровські екологи. Починати його слід уже зараз, з виховання дітей.
Традиційна система освіти, яка діє, не завжди, м'яко кажучи, виконує свою функцію і не дуже ефективно це робить. Нова освіта необхідна, це ідеологія, яка базується на ідеї сталого розвитку, тобто на тому, що є певні ресурси, вони обмежені, їх потрібно берегти.
Фахівці пропонують спеціально розроблену учбово-виховну програму, основою якої стануть закони екології. Передбачається, що діти отримують як теоретичні відомості, так і практичні навички.
В течение года мы совершенствовали программу учебно-воспитательную развития и формирования личности, которая называется «Светлячок». Мы сегодня создали некий самоподдерживающийся процесс, И пришло время его тиражировать. То есть, если такой центр появится в каждом спальном микрорайоне нашей страны, уверяю вас, через 15-20 лет мы получим, если не человека нового типа, то человека, которому экологическое образование поможет.
До речі, кілька учбових центрів, які працюють за програмою «Світлячок», уже діють у Дніпропетровську. Про особливості тамтешнього ековиховання ми розповімо вже у наступних випусках програми «Індекс небезпеки». Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Близько мільярда людей не мають можливості користуватися чистою водою. Мільйони щорічно помирають від її нестачі та зараження. Такі невтішні дані наводять світові екологічні організації. Змінити стан справ можливо, додає молодий інженер Джонатан Ліо і пропонує в якості очищувача невеличку кулю під назвою «Сонячний м'яч». Цей пристрій здатен виробляти до 3 літрів питної води на день. Темне дно кулі добре поглинає сонячне світло, тому залита туди брудна вода швидко випаровується. Забруднюючі речовини відділяються від неї, а чиста питна конденсується на прозорих стінках, після чого поступово збирається в окремий відсік пристрою. Винахідник упевнений, його полімерна куля стане у нагоді мешканцям з обмеженим доступом до водних ресурсів гарячого та субтропічного клімату. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Дніпропетровщина стає багатшою на заповідні місця. Цьому сприяє програма формування та розвитку національного екологічного середовища. За останні 6 років в області уже створено 48 заказників. Історія про недоторканні куточки нашого регіону та про те, як саме їх намагаються зберегти у первісному вигляді, далі у нашому сюжеті. Далеко від міської метушні та промислових підприємств на території 30 гектарів незайманий зелений куточок. Тут живуть дикі тварини та буйним цвітом квітнуть червонокнижні рослини. Це так звана лілея, заповідне місце Дніпропетровщини. Цінне воно не тільки через природну чистоту, а й через історичні знахідки. До наших днів тут збереглися залишки української укріпленої лінії, зведеної понад 3 сотні років тому.
Була споруджена для того, щоб захистити території України, понятно, північніше Росії, від набігів кримських татар.
Її копали протягом 3 років, десь близько 300 кілометрів між Оріллю і Північним Дінцем по правому березі Орелі.
Щоб мати можливість вивчати природу, слід зберегти її у первісному та недоторканому стані, додають наші гіди. Навіть у добу високих технологій та безмежних можливостей не варто забувати, звідки ми родом.
Краєвиди, скажімо, чарівні, де можна постояти, подивитися на ті краєвиди і подумати про своє життя і взагалі про буття людське на фоні цієї природи, хто є ми, і що таке природа, і як себе треба поводити.
Наша область является очень нагруженной индустриально, поэтому очень важный вопрос – это сохранение вот таких вот ландшафтных парков, заповедников, создание заказников. Сохранять нужно, никто за нас этого не сделает. Все подобные места отбираются по принципу уникальности. Далее оформляется проект на создание заказника. После этого сессия областного совета, он утверждается в этом статусе.
І тільки після цього землі стають заповідними, їхні території охороняються, а будь-яка діяльність людини заборонена, окрім, звичайно, просвітницької. Її проводять лише на окремих ділянках, наприклад, як наша екскурсія.
Програма формування та розвитку національної екологічної мережі Дніпропетровської області стартувала у 2006-му і розрахована на 10 років. Її мета – розширення заповідних територій до 8% від загальної площі Дніпропетровщини. Зараз ця зона займає понад 2,5% регіону. З початку дії програми створено 48 об'єктів. Площа таких територій збільшилася майже на 53 тисячі гектарів.
А це гора Калитва, заповідне урочище у Царичанці. Вона була захисним валом для запорізьких козаків. У 1934 році під керівництвом Панаса Бутенка її обсадили акаціями, дубами та ясенями, щоб запобігти розмиванню. Тепер тут від вдячних потомків встановлений пам'ятник у вигляді гранітної глиби.
145 метрів абсолютна висота. Це залишок льодовика Дніпровського. Це коли в нас, да, кілометрова товща льоду десятками тисяч років сповзала з півночі на південь, ну і горнула відповідно перед собою як бульдозер. Ну, от такий язик 12-кілометровий і зупинився якраз на цьому місці, де зараз гора Калитва. До речі, мінеральна царичанська вода, вона теж льодовикового походження.
Без сумніву, водойма – окраса будь-якого заповідника. Дніпропетровщина може похвалитись кришталево чистим каналом Дніпро-Донбас. Його прозорість – результат біомеліоративної технології, тобто очищення, яке здійснює риба.
На сегодняшний день вы навряд ли увидите чище водоем в Днепропетровской области, чем канал Днепр-Донбасс. Здесь проводятся эти работы уже с 2010 года. Запускается рыба, 54 километра очищено канала.
Дніпро-Донбас – штучний канал, що сполучає найбільші річки України – Дніпро і Сіверський Донець. Його будівництво було розпочате у 1969 році. Планувалося звести дві черги завдовжки загалом 550 кілометрів. Проте вдалося завершити лише першу чергу каналу, яка почала функціонувати у квітні 1982 року.
За 3 роки у канал Дніпро-Донбас випустили 6 мільйонів товстолобиків, коропів та білих амурів.
Карп выедает ракушку и дрейсену, которая облепляет стены, насосные агрегаты. Толстолоб очищает верхнюю часть, это зарастание зеленой тиной. А белый амур выедает нижнюю растительность, которая растет понад камышом по береговой зоне.
А щоб зберегти та примножити унікальні українські ландшафти, слід об'єднати зусилля влади, фахівців та усіх любителів природи. Скільки б екологи не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а міста поринають у суцільний смог. Іноді здається, кінець світу не за горами, та надія на порятунок все ж є. Кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.